Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами мандруючий монах, брат Єгор. Продовжується знищення українського народу. Знищення тут, в тилу. Верховну Раду України поданий ворогами України, це моя особиста думка, як віруючої людини, поданий законопроект про легалізацію гомосексуалізму в Україні. Так мало того, цей законопроект буде дозволяти всиновлення, додавати дозвіл всиновлення гомосексуалістам наших українських дітей. Вдумайтесь, Содом та Гомора. Ще ніколи в Україні, де завжди була міцна українська традиційна сім'я, не дозволялося, що гомосексуальні відносини. Це неприродне злигання. Ще ніколи в Україні людям, які неприродно злигаються, не дозволяли встановлювати наших українських дітей. А що цих дітей українських будуть забирати з нормальних українських сімей чи з дитячих будинків, де вони нормальне виховання отримують? Хто це може робити? В Святому Писанні два слова – Содом та Гомора. Святе Писання засуджувало завжди неприродні статеві відносини. А що ж виходить? Що вороги України проштовхують в Верховній Раді закон про легалізацію гомосексуалізму, про легалізацію неприродних відносин, неприродного злигання, та ще й дозволяти гомосексуалістам встановлювати наших українських дітей. І знову, знову мовчання нашого суспільства. Людоньки, коли наші хлопці з останніх сил тримають фронт, ви його здаєте тут, здаєте в тилу, тим, що мовчите, коли легалізується наркота, коли легалізується гомосексуалізм, коли взагалі в тилу творять страшенні діл справи. Вороги неньки України, мовчите? Не мовчіть, я вас дуже прошу. Ворог нас розвалює з середини, розвалює наше традиційне українське суспільство, традиційно міцну українську сім'ю. Це головна ціль ворога. Не дайте їм цього зробити. Не мовчіть, висказуйте свою думку, пишіть під цим відео коментарі. Я вас дуже прошу, не мовчіть, інакше України не стане. Її розвалять з середини. До нових зустрічей!